Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми вже переправляємося на остров. Я вже тут. Юра у нас сьогодні паромщик, главний паромщик. Подпливаємо, подпливаємо і будемо ми сьогодні, друзі, копати ось на цьому острові. Машина лишилася з тої сторони. Пацани підпливають. Водичка наче непогано впала. І ось на цьому острові ми сьогодні будемо копати. Тут також було колись село, ще при царях, при Радянському Союзі до 1958 року, поки ці всі села дніпровськими водами не затопило. Коли побудували не Каховську, я вибачаюсь, Кременчуцьку ГЕС, тоді ці села всі потопило. Так що ми зараз на них гуляємо вже, мабуть, місяць. Думаю, знахідки тут мають бути. Так що, друзі, буде щось цікаве, я вам буду обов'язково показувати. Друзі, не повірите, тільки зайшов, сам собі не вірю. І тут, дивіться, імперія, Олександровська копієчка. Де герб видно нормально, а з цієї сторони вона така геть зализана. Ну, в будь-якому випадку це мідна царьова монетка. Так що йде в хабарницю. Пікаємо далі. Сьогодні погодка взагалі прекрасна, дивіться, сонечко. Не холодно сьогодні, десь близько нуля, тому що такий приморозок був. Ось його, дивіться, лід стоїть, край берега, таки трошки замерзло. Он з тої сторони непогано Черкаси видно, наше рідне місто. Так що йдемо далі, друзі. Так, дивіться, камрад ось підняв копійка, тільки Николая Миколи II.
Копійка, як у вас.
Копієчка, у мене Олександра І, да. Да, ну, такі попадаються. Так, все, пацани, шифруємося, щоб друзі не бачили, що ми тут копаємо, хай йдуть далі. Ось, друзі, дивіться, Русик підняв скіфську проколочку. Ну, правда, на цьому острові попадалися наконечники, так що мають бути, мабуть, і наконечники. Ну, нормальок. Дивіться, дивіться, Юра, що підняв, гірка, це царського періоду, тут двоглавий орел є, номінал цієї гірки в фунтах. Ну, непогана, непогана знахідка. Да, оце Юра молодець, красавчик.
Отам, кстати.
Чергова знахідка, друзі. І на цей раз от така радянська монетка. 2 копійочки, 2 копійочки, 2 копійочки. Так що йде вона в хабарницю. Як ви вже, може, помітили, друзі, сьогодні я копаю прибором Рутус Верса, новий прибор. Він взагалі появився тільки неділю назад в Україні. Польського виробника Рутус від магазину Камрад. Так що йдемо далі, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Знов, друзі, непоганий сигнал. І дивіться. І дивіться. Знов советик. Знов советик. Так, водичка рядом. Я сразу сполосну, щоб було видно. Так, і цей раз советик у нас вже 15 копійок. Рамочник 1952 року. От така находочка. І знаєте, я тут так і гуляю. Друзі побігли далі. Я спокійненько собі хожу, ловлю кожен сигнал маломайський, кольоровий і, бачите, єсть. Такий єсть. Йдемо далі. Друзі, дивіться, Юра підняв отаку пряжечку. Цікава така мідна чи бронзова, ціленька, головне. Тут іголочку тільки ставити і все. Не знаю, що це. Підказуйте, може ви знаєте, що це за пряжечка. Царьова, губувна, чи може більш давня, хто знає. І отаке колечко, да? О, диви, обручалочка. Ну чого не золота, да? Йо-моє. Ну, нормальок. Потихеньку знахідки йдуть, друзі. Чергова знахідка, друзі. Я сюди й прийшов, тому що колись років 3 назад я тут піднімав чешую. І дивіться, підняв таки, підняв, але вона закручена. Вже носилася як намисто, мабуть, таке надівалося. Ну, це однозначно тільки що я достав лупу, подивився. Тут всадник є, видно. Це чешуйка, друзі. Чешуя. Отличненько. Ховаємо хабарницю і гуляємо, гуляємо тут же. Зараз принюхаюсь на приборі, як вона показує, яке видає, як дзвонить. І такі самі сигнали буду копати.
35, 39 б'є. Ну, пішли далі. І знову, друзі, знахідка. Дивіться, не знаю, що це така якась гудзик, не гудзик. З камінчиком ось таке. Ну, однозначно, це не перстень. Нічого такого. Може гудзик якийсь ось така ззаді. Щоб пришивалося. Мабуть, такий гудзик, да. Дивіться, да? З камінцем. Ну, такого що я не бачив. От чим мені подобається, друзі, коп на Дніпрі. Тут можна знайти все, що завгодно. І навіть буває, знаходимо деякі речі, що взагалі не знаємо, що воно таке. То звертаємося до вас, щоб розгадати такі загадки. Щось, друзі, з знахідками наче обрізало. Уйшов я з того місця, Юра також ушов. Ось черговий сигнал такий невеличкий. І от така от зірочка з гудзика радянська. Ну, а поки печально, друзі, поки печально. Юра вон туди вже ввалив. Зараз я в ту сторону направляюсь. Подивимося, що там буде. Друзі, копнув, сигнал був непоганий, такий під радянську монетку. І скоріше за все, це вона і єсть. Да. Знову 2 копієчки, друзі. 2 копієчки, Радянський Союз ранні. Нічого цікавого, але ж таки монетка. Зараз полоснемо її і кладемо в хабарницю. Все, отлично. Ось, друзі, Юра підняв вже другий советик отут рядышком. Було 20 копійок. І це, судя по всьому, теж 20 копійок. Да, рамочник. Рамочник 20 копійочок. Отака в Юри монетка.
С одной ямы, да.
Да, нормально. Тут вони й були раніше. Дивіться, Юра, ті самі ямки викопав отака пробита монета 5 рейс. Даже це не 5, наверное, це, наверное, 50.
50.
Да, 50 рейхсфенінга, да, от є 5 і 0. 50 рейхсфенінгів. Алюмінієва, друзі, вона. Отака. Ну, жаль, що пробита тільки. Так було б нічого, наче, да? Ну, ти вже трошки наклепав, дивлюся, да?
Да, советики.
Ну, так нормально, а що?
Ничего ж нету.
На.
Ничего ж нету.
Ось, друзі, і в мене знахідка. Крестик, не крестик, якась украшалочка, скоріше за все. Тут, мабуть, камінчик, мабуть, був посередині. Ну, якось так. Не знаю, що воно, але однозначно не крестик. Якась украшалка, скоріше за все. Ось таке воно було. На подвески, мабуть. На подвески, да. Русик вже до нас підійшов ось рядом.
Черговий монітос у мене, друзі, і на цей раз серебрушка. Серебрушка ранні совєти. Ось така монеточка. Я вже від того місця якби одійшов, де Юра гуляє. Юра так і гуляє, там воно пішов трошки в воду. Аби були в нас заброди, ми могли б далі пройти. Ця вулиця йшла аж туди, по прямій. Ну, уви, сьогодні ми без забродів, так що ходимо по сухому і з лопатою. Скуп навіть не брали. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, чергова монеточка, одна копієчка, ранні совєти 1929 року. Якось так. Ну, знаєте, було прекрасно, я її так зацепив аж, тому що тут зараз чисто, чисто. Якщо є якийсь кольоровий сигнал, то б'є дуже прекрасно. Дуже прекрасно. Так що, от такі. А перед цим, друзі, зараз покажу, був такий чудовий сигнал. Викопав таку мисливську гільзу. От так от, прикиньте.
У мене на карточці.
Чергова знахідка, друзі. І знову дві копійочки. Ранні совєти. От така монетосінка. Знаєте, трошки починаєш втомлюватися, такі простори гулять, не знаєш, куди йти. Кругом железяча багато, всього на світі. Мої друзі увалили аж воно туди, аж воно туди, кажуть, там по черняхівській культурі. Ну, я бачу, що вони вже, мабуть, аж до Митьків перейшли. Вже вони там. Так що, друзі, я йду назад. Буду ходити дуже-дуже повільно, щоб хоч трошки насмикати.
Ось, друзі, два сигнала поруч, буквально поруч. І з одного сигнала я вже бачу монітосик. Дивимося. Опа, опа, а це п'ятачок, а це радянський п'ятачок. А в другій ямці наче було під мідь. Зараз будемо дивитися, що в другій. Прибором пікнем, де воно зверху вже. Ось ось зверху показує на мідь, друзі. Ну тут може бути що завгодно. О, так і є. Металева ржава пластинка б'є під мідь. Ну, а це все-таки радянська монетка. Так що забираємо і пікаємо тут же. Де клюнуло, треба там і ловити. Таки, друзі, я був правий. Де клюнуло, треба й ловити. Ось тут тільки що п'ятачок совєтик був. 5 копійок, да? Трошки пройшов, копієчка совєтик. Так що не спіша, не спіша, будемо тут і курсувати. Місцинка така цікава, металу багато. А як метал є, сопутка є, значить і монети повинні бути. Точно кажуть, друзі, знаєте, що треба зацепитися, і воно піде. І ось все почалось з п'ятачка, потім копійка була. Зараз, мабуть, да, 2 копійки. Сьогодні більше всього двушок совєти ранні. Ну, єсть. Єсть монетос імперії сьогодні слабувато, друзі, дуже-дуже слабувато. Так що пішли шукати далі. І ще одна монетка, друзі, чергова монетка. Також совєтики. На цей раз вона била низьким тоном, і це щитовичок 10 копійок. Вони дуже-дуже погано б'ють. Вони якби мельхіорові, щось таке. Знаєте, бігав, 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 оце заспокоївся. Оце така невеличка місцина, це вже п'ята монетка тут. Тобто вони є, тільки не треба бігати, тому що на скаку ти не вловиш сигнал нормально і пробігаєш його. І знов, друзі, совєтик, це вже другий, буду вже по два показувати. Копійку я положив вже в хабарницю, це знову 2 копієчки. І дивіться, невеличкий участок, тут всього його 10 на 10 метрів, да? І казалось би, ну що тут ніхто не ходив? А я вам скажу, друзі, да, тут ніхто не ходив, тут просто хтось бігав і все. А треба просто зупинитися і гарно йти отак от вслід, вслід, і все. І вони сигнали будуть, прислухатися треба до землі. Так що йде вона в хабарницю, друзі, і я продовжую також ходити отут зигзагом.
Ось, друзі, дивіться, Русик, що підняв затвор від Мосінки. 100% це він. Я так думаю. Але щось наче патроноприйомник якийсь маленький. Ну воно. Скоріше всього, Мосінка чи карабін Сімонова. Шарик такий і там, і там був. Ну, бачите, отаке ще попадається. Ну, ми железяче, правда, не копаємо, це случайно, видно було, в цвіту підняв, да? Бо так хіба ти копав би його. Сьогодні, друзі, не тільки Русі копає по воєнній темі. Дивіться, в мене що випало. Видно, що це від нагана. Скоріше всього, таке дитяче щось, але свинцеве. Ну це ж треба, що це за шляпа. Таких не знав, що навіть зі свинця щось було, щось робили. Дитячі іграшки. Отаке, отаке, отаке і таке. Йде на переплавку, на свинець. Ось, друзі, і знову двушечка. Сьогодні в мене двушок, мабуть, більше всього. Дивіться, ранні совєти. Ну хоч би раз попала <laughs> двушка 27-го року. Це було б, звісно, неймовірна радість. Ну, увы, увы, увы. Як Юра каже, не з нашим щастям.
Блядь.
Угу.
Ну, в основном советы.
От, смотри, дивіться,
И фиболки есть.
А, динарії не.
дивіться, друзі, сьогодні зустрів камрадів. Вони самі стали, видно, нас знають, мабуть, да? <laughs> Дивіться, це вони накопали на наступному селі, там, де Русик бігав туди. І оце, да? Хрестик, оце, де. І дивіться, ось що підняли. Йо-моє, каже, так серце йокнуло, що вообще. Я все держу, у мене руки трусяться. <laughs> Знаєш. Вже знаю, що не золото, а руки трусяться. Да, так класно, це красива вещь.
Да.
Реставрируєш, жінки подаруєш.
Цветным не даю, що шарик.
Вони навіть отдельно ці штуки продаються.
Так, друзі, от ми сьогодні вже і відкопали.
У нас ствол ще є.
От відкопали. Ну так, вкратце покажу. Хабарниця номер 1. Сьогодні камрад, дивіться, набомбив наки, 4 нака. Це пряслиця, да?
Угу.
Проколочки скіфські, два крестика. Совєти, імперія. До реформи совєти, всі до реформи в основному. І дивіться, в нього коронка сьогодні. Ось така сережечка, йо-моє. Як циганська здорова прямо, да. Та вони всі так зазорчиками, да. Так, це хабарниця номер 2.
Всегда готов?
Дивіться, серебрушка є.
Всегда.
Серебрушка імперії 6 штук, да?
Да, 6.
Це советики, це теж советики.
Да.
Проколочка скіфська ось його попалася в самому початку. Оце якась шняга, друзі, не знаємо що. Ну я розумію, що це ніякий не черняхи, не скіфи, це щось вже царизм, мабуть. Вішалка була, бачиш, ось такого.
Возможно.
Так що отак якось, да? Це Юра сьогодні наклепав, а казав, мало, нічого немає. Гляньте, значок.
Піонер всегда готов, да.
Всегда готово.
Советики, советики бачу. Щось я імперії не бачив, Юрій, да? Советиків багато набомбив.
Нема імперії, да, самі совітські.
Ага, набомбив, набомбив, колечки є. І ще одне колечко, обручалочка, така конінка. Оп, що це таке вискочило туди? Оп. Це щось непонятне. Отака в Юри гірка є. Тут стоїть клеймо царської Російської імперії. І в фунтах, мабуть, числиться. Це якась ручка чи не ручка, ну щось таке, да? Це моє сьогодні теж, друзі, задаватися нема чим, імперія тільки одна.
Угу.
А то 15 совєтів, ну, правда, є серебрушка, советика такий, і є в мене чешуйка. Скручена в трубочку чешуйка, це намисто, як правило, робили таке.
Дивіться, яка сережка.
Я подивився теж. А це сережка, точно, диви, диви.
Сережка, ще й з узором воно.
Да, а я й не бачив так, диви. Сережка в Юри є, класно, да. От такі у нас, друзі. От такі у нас знахідки сьогодні. Ну, я вам скажу, непогано. Зараз ще фотографію зроблю для Фейсбука і будемо їхати додому.